Вітаю, друзі! Замах на Дональда Трампа. Але які ще існували замахи на відомих політичних лідерів, замахи, які змінили світ, прокляття американських президентів, замахи в Україні і, зрештою, як Путін маніпулював замахом на себе і вбивствами, щоб досягнути влади. Зрештою, друзі, це дуже цікава історична розмова, і зараз я вам швиденько все розповім. Отже, почнемо з того, що замахи на світових лідерів були в двадцятому столітті серед них такі, що змінили назавжди наш світ. І я хотів би згадати це вбивство спадкоємця Австро-Угорської імперії ерцгерцога Франца Фердинанда, яке сталося в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це був формальний привід для неформальної війни, для початку Першої світової війни, вбивство спадкоємця. І ця Перша світова війна, за аналізом і думками істориків, була найкривавішою війною в історії людства. Навіть Другу світову перевищила. Тож, друзі, це таке. Нагадаю, що серед двадцятого століття були замахи, які, зрештою, теж не залишили в спокою. Ну, вбивство, наприклад, Махатма Ганді в сорок восьмому, тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Потім його доньки Індіри Ганді у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Це пов'язано все з історією Індії. Проте, на одне з найтаких трагічніших вбивств, наприклад, для історії Америки, це було вбивство Джона Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Після цього вбивства, до речі, друзі, розпочалося не що інше, як посилення холодної війни між Штатами та ес ес ер, Росією цією от окупаційною. І, зрештою, цікаво, що вбивство Джона Кеннеді призвело до ще одного дуже цікавого явища, а саме розповсюдження, що існує змова. Теорія змови, друзі, потрапляє в Голлівуд, на вентиляторі роздмухається, ще плюс ен ел о, яке десь впало в Штатах. І, до речі, на цьому маніпулювала свій час і дружина Кеннеді, Клінтона, яка балотувалася і сказала, що якщо вона стане президентом, то я скажу вам всю історію про ен ел о. Так чи інакше, теорія змови почалася активно популяризуватися після вбивства Джона Кеннеді. Кеннеді, між іншим, друзі, був не першим президентом і не єдиним, якого вбили у Сполучених Штатах Америки. Авраам Лінкольн, всім вам відоме ім'я це, він був вбитий у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому року. До речі, це був не перший замах. Потім вбили, наприклад, президента Галфріда, потім президента МакКінлі, ну і Галфрід це тисяча вісімсот вісімдесят перший, МакКінлі це тисяча дев'ятсот перший рік, ну і Кеннеді тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Між іншим, під час замахів поранені були президенти теж з відомими для вас іменами, це Рузвельт та Рейган. До речі, тут ще момент такий, що з часів Джеферсона Існувала така традиція говорити про прокляття американських президентів, так зване прокляття Текумсе. Це ім'я одного з лідерів індіанців і часи боротьби їхньої от на початку ще дев'ятнадцятого століття проти американського засилля нової держави. І от, власне, прокляття Текумсе говорить про те, що будь-який президент, який прийде до влади, буде обраним в рік, який закінчується на нуль, помре на посаді. Так, до речі, і ставалося. Цю закономірність виявили тільки в двадцятому столітті, хоча вона на Кеннеді і закінчилась. Отже, друзі, ну і тут ми маємо ще один цікавий момент з вами сказати, що серед політичних вбивств в двадцятому столітті, які дійсно дуже впливають на світ, це дійсно починаємо. Франц Фердинанд, Перша світова війна починається. Ганді, батько, донька, це народження Індії, всієї незалежної Індії. І тут, окрім Кеннеді, ще в Америці було вбивство, яке призвело до колосальних змін світових. Мартін Лютер Кінг. Це лідер, е, власне, афроамериканської спільноти в Америці, і не тільки афроамериканської спільноти в Америці, якого вбили у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Після цього наступник Кеннеді е, зробив все, щоби заспокоїти почавши заворушення, які почалися, і він зроб-, пішов на низку законопроєктів, які стали законами, про те, що, наприклад, неможливо обмежувати права за національністю, за кольором шкіри, за релігією сповіданням у житлових процесах. Тобто, в принципі, уявіть собі, з кінця шістдесятих в Штатах дозволили орендувати житло іншим за кольором шкіри, ніж білий, громадянам Сполучених Штатів Америки в кварталі, де мешкають білі. До цього це було неможливо. Тож Мартін Лютер Кінг і його проповіді, так звані, його, власне, слова і його боротьба спричинили до, по суті, руйнації старої системи в Сполучених Штатах, яка трималася з дев'ятнадцятого століття, по відношенню до населення з іншими м- расовими ознаками. Друзі, ми ще мало пам'ятаємо, але теж був такий прем'єр-міністр Швеції, тобто в Швеції король, а прем'єр-міністр – це, ну, людина, яка виконує, по суті, обов'язки президента. Це у, Улоф Пальмо, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, вбитий. Вбивцю, ну, спочатку одного, потім іншого знайшли, але неважливо. Вбивця помер, коли його знайшли вже.
Пан Улоф, він був відомий тим, що дуже сміливо висловлював свою думку, точки зору з приводу комуністів, з приводу Варшавського блоку, з приводу НАТО, їздив на Кубу. Тобто була політика дуже цікава, незалежна шведська. І за це він поплатився. Вбивство торкається і інших держав, окрім європейського континенту, американського. Ми говоримо, наприклад, про вбивство прем'єр-міністра Ізраїля, це Іцхак Рабін. Це сталося в дев'яносто п'ятому році. І тут ще один цікавий такий момент, суто медійний, який я вам зараз секретно розповім, і перейду зараз до інших дуже цікавих постатей, про які ми чомусь не згадуємо. Це, наприклад, я зараз до них повернуся, вбивство у дві тисячі двадцять першому році, ось перед нами. Вбивство людини, вбивство президента Гаїті Жовенеля Моїза. Жовенеля Моїза вбили за те, що він начебто намагався перекрити наркоторгові потоки. Але для медійної історії, друзі, чи пам'ятаємо ми Жовенеля Моїза? От том та й справа, що, на превеликий жаль, так само як світу з першого, так би мовити, ешелону начхати на Охматдит і цільове потрапляння в ціль туди російських ракет, так, е, тому що ми країна другого сорту за класифікацією медійної, друзі, то так само, наприклад, і про вбивство Моїза теж ми нічого не чули, бо це країна ще іншого, так би мовити, розподілу в медіа. Але це треба знати та розуміти. Хотів би наголосити про кілька вбивств, про які, ну, не прийнято говорити. Давайте почну з того, що, наприклад, російські медіа, а з ними всі прихлібателі, то, е, які смокчуть гаманець Російської Федерації, наприклад, зовсім не згадують про те, що президента Чеченської Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва було вбито. Чомусь росіяни про це не хочуть говорити, замовчують. Вбивство – вбивство. Президента – президента. Незалежна держава, незалежна, яка вела боротьбу з росіянами, московитами. Але тут, в тому контексті, я ще про Путіна скажу дуже цікавий факт, який, можливо, ви і не знали, бо для мене він теж склався в пазли буквально нещодавно. Або, наприклад, вбивство, ну, Беніто Муссоліні в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Одного з лідерів Італії. Розумієте, зараз історія трошечки змінилася, але ми пам'ятаємо, що це був постать сильна. До речі, Беніто Муссоліні свого часу, коли зайшли німці в Київ і там були італійці, то Беніто Муссоліні писав про те, що ось нарешті Київ звільнився і люди радіють, що азійська орда щезла. Беніто Муссоліні був вбитий партизанами італійськими.
І про його вбивство це теж як елемент, ну знаєте, іншої історії, інакшої, які теж не прийнято проговорити. Ну, але тому, що я історик, я маю вам про це сказати. Беніто Муссоліні був вбитий. Е, окрім того, згадаю як історик ще одного дуже цікавого лідера, е, зовнішньо цікавого, бо речі, які він робив, дуже неоднозначно сприймаються в тому контексті, що він був диктатором, який, зрештою, ну, на його руках багато-багато жертв і знищених доль. Я маю на увазі Муаммара Аль-Каддафі. Це лідер держави, як Лівія, дві тисячі четвертому році був він, він помер в результаті кількох там поранень в голови, в ноги, але це теж було вбивство. Муаммар Аль-Каддафі. А тут, друзі, хотів би ще один приклад навести приклад, який пов'язаний з українцем, якого стратили росіяни. Це тисяча вісімсот вісімдесят перший рік, коли от як складається маніпуляція за рахунок вбивства росіянами. Зараз от просто два приклади. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік вбивають царя-освободителя Олекс-, Олександра Второго. Вбивають шостого разу. Шо, шість разів знадобилося. А от для того, щоб вбити царя-освободителя, або як його називали, вешальщик, бо така була падла, веш, вешальщик в народі називали. А ось ці прихлібателі, типу сьогоднішніх е, піскових, носкових і трусових всяких там путінських, то вони назвали його освободитель, кріпосне право людей освободив. Так от Олександра, Олександра Другого вбили з шостого разу бомбою, яку розробив видатний українець з Коропа Микола Кибальчич. Він за це був знищений, смертну кару отримав, але за кілька днів до смертної кари він на стіні власної в'язниці залишком якогось цвяху накреслив двигу, реактивний двигун. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Накреслив. І про цей двигун він додав своєму адвокату ще папери, які там він до цього розробляв. Про цей двигун стало відомо тільки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а його вся оця от структура двигуна була використана і, власне, місія польоту на місяць використана вже коли американці полетіли на місяць. Кибальчич видатний наш земляк з Коропа, Чернігівщина, бачите, але долучився до вбивства Олександра Второго Вешальщика.